Друзі, всім вітання. Ми приїхали в Бельгію. Е, моя дружина терпляча. <laughs> Привіт. Моя дружина терпляча приїхала зі мною тисячу триста кілометрів нон-стопом. Е, ми приїхали дивитися TIR автовозів Iveco Stralis. Е, оголошення, що він дві тисячі чотирнадцятого року з пробігом сімсот сімнадцять тисяч. Е, ну, ми вже багато всього перепровірили. Насправді, рік виробництва по роздруківці від офіційного дилера дві тисячі восьмий, а перша реєстрація дванадцятий. Е, пробіг нібито правильний, але е, сервіс є там е, роблений два, п'ять, сім кілометрів, десять е, в дванадцятому році, коли була перша реєстрація. І потім вже аж в двадцять першому році міняли селектор коробки передач. Теж видно, е, це там буквально півроку назад. І жодних сервісів нема. До речі, е, таке може бути по історії, тому що е, великі фірми, от, ну, такого плану, да, яких там ціла купа машин, великі фірми взагалі е, мають свій сервіс і самі обслуговують, тому може бути на тірах, що е, обслуга не зазначена. Дуже рідко їздять до офіційного дилера. І ще одне. Е, коли купляєте TIR, обов'язково робіть роздруківки від офіційного дилера, тому що дуже часто буває, що машина там в дванадцятому році перша реєстрація, чи в одинадцятому вироблена восьмим, або навпаки там п'ятнадцятий, шістнадцятий перша реєстрація, а то там ще Євро п'ята, вона мала би вже давно бути Євро шоста, бо тому що рік виробництва насправді старіший. Е, ще багато цікавих нюансів, як дивитися, що, як вибирати, реєструвати, розмитнювати і приганяти в Україну і самому займатися машинами. Якщо вам то цікаво, підписуйтеся, ставте лайк.